Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Зазвичай один раз на тиждень в середу ми говоримо на різні духовні теми. Бог, Біблія, християнство, духовне життя, духовний світ, все, що стосується християнства, Христа, спасіння, боротьби з гріхом, це про нас, про наш канал. І сьогодні я хочу говорити про таку тему, як «Не навчай кепкуна». Хто такий кепкун, я думаю, ви знаєте, а якщо не знаєте, то ми зараз про це поговоримо. Я хочу прочитати вам зараз, друзі, вірші з Біблії, які ми будемо обговорювати. Це є книга Прислів'я Соломона. Отже, я читаю. Прислів'я Соломона, 9 розділ, з 7 по 12 вірші. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості – острах Господній, спізнання Всесвятого – розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Я хочу ще раз прочитати кілька віршів, на які я зосереджу свою увагу. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Коли ти мудрий, мудрий для себе. Коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. І так в Біблії говориться про категорію немудрих людей, але конкретно немудрих таких, які насміхаються, висміюють і не хочуть набувати знань і мудрості. Це особливий тип немудрих людей, які <clears throat> не просто немудрі, а вони завзято, так би мовити, відфутболюють, відштовхують знання і мудрість. І Слово Боже тут говорить, людина, яка хоче наставити такого глузія, такого кепкуна, такого немудрого, вона отримує неславу, тобто вона буде засоромлена, тому що це є неправильно і не потрібно. Так робити не слід. Не слід наставляти того, хто з тебе глузує і кепкує. Не слід наставляти того, хто висміює мудрість і знання. Якщо людині подобається її глупота, хай собі живе в своїй глупоті. Не чіпай її, не рухай, не навчай її, не повчай, не допомагай. Це її право, це її вибір жити в своїй глупоті. Якщо їй не потрібна мудрість, ну то не потрібна.
Отже, сьомий вірш. Хто хоче кепкуна наставляти, той набуде неслави. І сором набуде та людина, яка докоряє грішникові. Тобто не просто грішникові, а грішник, який не хоче чути ваших докорів. Він сміється з вас, він принижує вас, він ображає вас, йому подобається його гріх. Тому ніякого толку не буде з того, щоб його там докоряти, навчати, наставляти, виховувати. Йому це не потрібно і не цікаво. І далі прямо написано у 8 вірші, прислів'я Соломона, 9 розділ. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Отже, прямо написано, як наказ, як чітка заборона: не роби так, не докоряй кепкунові. Той, хто висміює, той, хто відкидає мудрість, він не буде тебе слухати. Твої докори йому не потрібні. Точніше, насправді вони йому потрібні. Але він себе веде так, ніби вони йому не потрібні. Він відкидає, відштовхує, він не хоче слухати, не хоче чути. І Біблія говорить мудрим людям: будьте мудрі, не навчайте їх, не повчайте, нехай живуть у своїй глупоті, аж поки не зрозуміють, що їм потрібна мудрість, наставлення і докори. А кого треба докоряти? Мудру людину, яка відкрита до докорів. Так? Тобто є різної категорії мудрі люди і різної категорії дурні. І мудрі – це ті, які в тому числі нормально, спокійно сприймають докори. А дурні ніколи не слухають докори, їм вони просто зразу футболять, вони зразу починають в конфлікт вступати, вони не хочуть слухати і так далі. І звичайно, що ми, люди, ми часто поводимо себе як дурні, деколи як мудрі. Тобто це все часто буває так перемішано. Так? Немає такої людини, яка абсолютно в усьому і завжди поводить себе як дурень. Або, навпаки, завжди в усьому себе поводить як мудрий. З іншого боку, люди тяжіють до певного стилю життя. Так? Хтось тяжіє до мудрості, хтось тяжіє до глупоти. Тобто можна сказати, що ця людина в цілому є глупою людиною в таких, таких, таких сферах. А можливо, навіть в багатьох сферах, а можливо, навіть в більшості сфер. Вона є немудра. А ця людина, навпаки, досить мудра, і там мудра, і в тому мудра, і там мудра, і так далі. Тобто воно буває так, що по-різному, перемішано, а буває так, що можна сказати, що в цілому людина себе веде так. Ось. А коли ти мудрий для себе мудрий, тобто твоя мудрість, вона дасть тобі хороші позитивні плоди в твоєму житті. Це добре, що ти мудрий, і ти і пожнеш свою мудрість. Ну, також може пожати твоя сім'я, дружина, діти, хороші праведні плоди, твої близькі, твої друзі, там, твоє місто, твоя країна. А коли ти насмішник, коли ти глузій, коли ти кепкун, коли ти критикуєш, висмієш, які наслідки ти пожнеш? Відповідні, так? Глупоту, нещастя, лихо, біду, рано чи пізно ти пожнеш.
Ось, і в своєму житті я багато разів помилявся, коли я брався наставляти отаких кепкунів і насмішників. Тобто я не розумів, що переді мною кепкун і насмішник, що він буде висміювати будь-яку мудрість. Ти намагаєшся йому допомогти, щось підказати, наставити його. Сказати, ну подивися, тут так, правильно, тут так. Причому я зараз не говорю навіть про якісь християнські речі, а взагалі про загальні, що стосується політики, економіки, ще щось. Ти намагаєшся людині підказати, сказати, подивись на це, подивись на це, почитай ту статтю, почитай ту статтю, зрозумій таку-таку істину. А людина тебе слухати не хоче, тому що їй здається, що вона компетентна, вона розбирається, вона тямить, вона розумна, вона мудра, все в неї добре. Ось це ніби ти чогось не розумієш. Ось якби. Тому мудрий, якщо він насправді мудрий, він має вчасно зрозуміти, чи взагалі є сенс наставляти дану людину, чи її треба залишити в спокої. Ось. І мудрий повинен поступати мудро. І повинен розпізнавати, власне. Ось. І ще один такий момент, що часто люди не приходять до віри в Христа саме тому, що вони кепкуни, глузії, насмішники і так далі. Тобто вони можуть бути і розумні в багатьох сферах. Це може бути якийсь інженер, юрист, політик, лікар, бізнесмен, яхтсмен, військовослужбовець, офіцер, може навіть полковник чи генерал. Так? Але людина, в неї такий стиль життя. Вона кепкує, висміює, хі-хі, ха-ха, віруючі всі такі тупі, дурненькі, примітивні, якісь ярлики чіпляє на віруючих людей. Так? І тут справа не в тому, що вона просто ображає віруючих, вона закривається в своїй глупоті, вона закривається в своєму кепкуванню, вона не хоче дослідити, вникнути, подумати, поставити додаткові питання. А чому ти віриш в Христа? А чому ти віриш, що Бог створив світ? А чому ти віриш, що Біблія – Слово Боже? А поясни мені, будь ласка, я буду слухати, я буду думати, я буду читати те, що ти рекомендуєш. Ти мені щось покажеш, ти мені щось порекомендуєш, я задумаюсь над тим. Може, дійсно є в тому сенс. Не буду так швидко відкидати. Так поступає мудра людина. Але кіпкун, він може бути в певних сферах розумний, але Бог буде закривати йому очі, його духовні очі, тому що він вибрав такий шлях. Шлях насмішок, шлях глузувань, шлях висміювання певних істин. І якщо він вибрав цей шлях, істина для нього буде закрита, мудрість від нього буде ховатися, втікати, так би мовити. От, хоча ще раз підкреслюю, інтелект цієї людини може бути високим. Це не є просто якийсь повний дурень в усьому. Так? В чомусь він може бути навіть дуже успішний, може бути хороший бізнесмен, чи хороший науковець, чи ще щось. Але він вибрав цей шлях, шлях висміювати віру, шлях висміювати Христа, християнство, християн, учнів Ісуса. Так? І Бог тоді, окей, ти вибрав цей шлях, ти висмієш, добре, тоді істину відкривати ми тобі не будемо.
Саме про це, друзі, говорить прислів'я Соломона 9 з 7 по 12 вірш. Навчати і наставляти треба тих, хто хоче слухати ваше наставлення і навчання. Якщо ви не бачите ніяких ознак того, що людина хоче вас слухати, ви не повинні її навчати і наставляти. В Біблії написано: не докоряй кепкунові, не навчай нерозумного, йому це не потрібно і не цікаво. Ти отримуєш лихо і біду. Хоча ти, може, в чомусь і мудріший, в даному випадку, коли навчаєш кепкуна, насмішника, ти поступаєш нерозумно, і в тебе будуть проблеми, тобі буде від того лихо. Якщо вам подобаються наші відео Wednesday BibleBreak, я пропоную вам підписатися на канал, лайкати це відео, писати хороші, розумні, доречні коментарі і поширювати це відео, щоб його побачило якомога більше людей. А наразі я прощаюся з вами. На все добре, побачимося в середу. З Богом!